Мовою, вас роз- на це, якщо вас такі пропонують, вас розводять на гроші. А це, це треба знати. Тобто, е, розб...
Знаєте і розводьте самі, так?
<laughs> Ваших клієнтів. Тобто, розходимося по полях, по всьому полі, тому що тут є плюс-мінус однорідні рослини і плюс-мінус е, в межах від двох, ро- двохрічних рослин до приблизно максимум п'ятирічних рослин. Вищ- Більше ніж п'ятирічних рослин от саме на цьому полі немає. На інших полях є там і п'ятдесятирічні, і сторічні рослини в нас, але і за той час, відповідно, там можна набагато більше щось знайти. Тут свіжі рослини, тому тут набагато важче знайти. Тому Олександр буде тут чекати на цьому роздоріжжі. Підходіть до нього, беріть за руку, і- або краще беріть рослину і приходіть з рослиною.
Ми вам зробимо хаос тут.
Так, беріть, ру- приходіть по всьому полі, розбрідайтеся, беріть рослину і, ж- і приносіть, якщо у вас є якась пропозиція на діагностику. Олександр скаже, продіагностували чи ні. Хто добре знайшов, той отримає кепки.
А кепки нам еще.
Обіцяли кепки.
А, що? Ні, ні, не всім. Я казав, що вони обмежені. Це, ні, перепрошую, то, що вам Хускварна обіцяла, то звертайтеся до них. Я, я казав, що в мене вони обмежені.
Ми маємо знайти назад. Ми маємо.